За необхідності адміністратор безпеки має можливість переглянути аудит-лог процесу імпорту користувачів з C S V файлу, в якому зафіксовано інформацію про успішно створених користувачів. Для того, щоб переглянути цей аудит-лог, заходимо за відповідним посиланням в Redash Viewer, заводимо логін та пароль. На вкладці «Інформаційні панелі» обираємо журнал управління користувачами. За замовчуванням відображається завантаження користувачів, яке відбувалось в поточний день, але в разі необхідності ви можете обрати будь-який попередній період. Яка саме інформація відображається в аудиті? Окрім технічної інформації щодо часу, процедури та реалму, в якому було створено користувачів, відображається інформація про адміністратора, який завантажував файл та натискав кнопку «Почати імпорт», його ідентифікатор, прізвище та Д Р Ф О. Також відображається інформація про створеного користувача, I D кожного створеного користувача, юзернейм, його активність в системі, а також його ролі, перелік кодів К Т Т Г, а також довільні атрибути, якщо вони були додані до файлу. Також можна переглянути інформацію, яка стосується файлу, згідно якого відбувалося створення користувачів, а саме його ідентифікатор, ім'я і контрольну суму. Якщо вам необхідно працювати з цим файлом локально на комп'ютері, у вас є можливість завантажити його собі у форматі C S V або у форматі Excel. Дякую за увагу.